Усім привіт! Сьогодні приготуємо картопляне пюре з тунцем. Для цього картоплю очищаємо та нарізаємо невеличкими шматочками, щоб картопля швидше зварилася. Стигле авокадо очищаємо від шкірки та нарізаємо тоненькими слайсами. Тим часом ставимо закипати воду для картоплі і підсолюємо її. У киплячій підсоленій воді відварюємо картоплю до готовності, зливаємо відвар та робимо пюре. У разі потреби потрошку додаємо відвар, а поки не забудьте підписатися на наш канал. Добре товчемо наше пюре і додаємо сік лимона. Добре розминаємо, додаємо гаряче молоко, перемішуємо. Тепер невеличкий шматочок масла. Добре все розминаємо. Ось і все, пюре готове. Тепер очищаємо огірок від шкірки і натираємо на терці. Прибираємо. На тарілку ставимо металеве кільце і викладаємо картопляне пюре. Обережно розрівнюємо його поверхню. Тепер викладаємо шматочки авокадо, далі тунець і зверху викладаємо натертий огірок. Обережно розрівнюємо поверхню і виймаємо наше кільце. Наша поживна і корисна вечеря готова. Смачного! Підписуйтесь на наш канал. До зустрічі у нових відео!